Це мій вітекс. Вітекс священний або Абраамове дерево. Ви знаєте, скільки я сіяла це насіння, жодного разу не проросло. Тож я вже і не сію. І живцювала у землю, в притінку, це також не пішов. І випростувала, відтягувала гілочки, прикопувала, також не захотів. Ну, не захотів, то й не треба. Дай Бог, щоб оцей кущик зберігся. Він там попускав багато вже своєї порослі. Тож я не знаю, що з ним треба робити. Росте мій цей пагорб. Бачите, я ось принесла. Я ходила по мох, а там надибала отаке мох з травичкою. Думаю, ну це ж у мене як лісова зона. Нехай буде. Ну, пагорби оці. Воно ж не просто так, правильно? Ну, якось воно в природі росте. Знову мого чабана положили. Це у мене дубочки тут. Тут у мене дубочки. Це мій чабан. Десь тільки овець не видно з собачками. Цинерарія яка гарна. Вона буде взимку така стояти також. Виноград, подивіться, як він фарбами різнокольоровими. Прямо вражає, дуже вражає. Гінкго білоба вже все. Вже він стоїть пустий. Вон, листячко як до землі припало. Не прибираю. Почне чорніти. А я ще ж буду обробляти дерева. Нехай на листя нападає. Я ж це листя не викидаю. Я його пускаю в діло. Ось сюди понакидаю, замульчую оце все. А може, в мішки поскидаю. Буду робити компост. Я ще не знаю, не вирішила. Погляньте, який у мене живописний корчик є. Бачите, який він гарний, гарний, гарний. Щось посадила оцю коричневу бадью, а не пам'ятаю, що. І ходила, думала, думала, дивилась на нього і не згадала. Так, ось посадила я свій бук. Тут у мене лісова, наче долинка, наче галявинка, з травками, з кущиками. Ось він, дубок стоїть. Ось я покажу гілочкою. Ось буде. Ой, бук. Тут у мене дуб, тут у мене бук, тут у мене бузина. Звісно, ніхто не буде нікому давати розростатися так, щоб сильно. Це моє лісове озеро.
Ось таке воно має вигляд. Ну, знов таки виноград там вдалині, туя східна. Оце зелена. Ну, це вона не аурея у мене, я не знаю, як вона. Оце книжка. На неї ще кажуть, книжка. Мій пеньочок. Дуб уже таке грязне, коричневе. Негарне листя мені не подобається. У винограда ось гарний, гарний листочок, а у дуба ні. Подивіться на цей ялівець. Ну це ж витвір мистецтва. Ну хіба ні? Оце за 3 роки він отакі шапочки наростив, а були тонюсінькі. Ось коло згори вверху. Не хоче він коло тримати. Оце так. Я йому <clears throat> туди залізний прут прив'язувала. Не хоче він. Ну, не хоче, хай буде так. Я ще щось придумаю там. Може, покладу його якось, не знаю ще. <clears throat> Трояндочка встигла розцвісти. Ну, вона не така, вона якась вицвіла на телефоні. А вона гарний в неї, соковитий такий. Ой, помаранчево-рожевий, щось таке. Фуксія, не фуксія. Навіть не знаю, що це за колір. Так, і мені прийшла нова ідея. Вона мені прийшла позавчора, як завжди, лежачи на тахті. У мене ж є дракон, у мене є ось. Тільки в нього кусничок морди відпав. Щось об'їло. Ластівка у мене є. Оце я хочу, щоб воно, гілочка, щоб приросла. Я завжди так роблю. Бо живцюванням у мене не виходить. Ось моя ластівочка. Отой кусничок я заберу, він укоріниться, я заберу його. Далі. Отут. А, ну ось з барбариса журавель, ось він. Ну, його з цієї сторони не дуже добре видно. Ось тут я хочу зробити восьминога. Подивіться, який. Я тут хотіла факел зробити. Такий. Оце гичку прив'язала сюди. Хотіла зробити щось на кшталт, ну, на зразок факела, щось таке. Але не буду. Я передумала, буде в мене восьминіг. Погляньте, скільки в нього лап тут. Я тут деякі також хочу укорінити, а деякі просто прийдеться постригти. 8 лапок у нього буде. Ну, якщо буде 7 або 10, це ж не важливо. Ні, це буде негарно. Буде 8. Має бути 8, тож і буде 8. Сосна моя махає мені ручкою.
Все хотіла викопати, а потім думаю, а раптом вона піде знову, буде рости. Я її обробляла разів 6, мабуть, різними препаратами. Ну, це, я думаю, або... Ну, це не іржа. Що те я думала? Піноцид, здається, від цього. А в мене нема. В Херсоні нема такого препарату. А замовляти з інтернету заради однієї сосни. Ні, воно б мені, звичайно, пригодилося б. Але, коротше кажучи, стара пісня. Я як подумаю за цю пересилку, то мені аж дурно стає. Оце я хочу Хорцмана. Не хоче він давати корінці. Це мій Хорцман. Ось він на мене дивиться. Бачите, богомольчики мої. Ось дві лапки. Ось голівка. І цей богомольчик. У нього лапка ця здорова. І ця лапка здорова. Подивіться, яка дебела, дві лапки. І голівка також є. А хвіст взагалі шикарний. Оцю гілку треба би обрізати, вона тут зайва, але не буду нічого обрізати. Він мені подобається. У мене богомол, вибачте, монстр. Ось так. Нехай собі будуть гарні такі ялівці. Я всім рекомендую, хто любить химерні отакі ялівці. Ой, це треба було забрати звідсіля. Це я вийшла за дровами. <laughs> Це я вийшла за дровами, розумієте? Оце він так буріє на зиму. Взимку він такий. Ну, телефон його робить більш таким бурим, світлим. А він такий темний, темний. Не підв'язала я свої. Іспанська. Єдина у мене залишилася ялиця. Іспанська. Треба підв'язати, щоб сонечко до неї попадало, бо вже ж сонця мало буде. Моя інсталяція. Так, ну що? Не хотять пташки на цю кормушку йти, то я вже туди й не кидаю. Гніздо треба поправити, а там пташки мої сидять. Так, ну все, вже 8, майже 9 хвилин. Струмок мій живий, водичка випаровується з нього так. А тут зі ставочка вода вже пішла. Чекаю, поки вона зовсім вийде. Я купила сьогодні плівку. Не знаю, витримає вона чи ні. Там залишилось буквально сантиметр. Ну, по краям, а в центрі там трішечки більше. Там глибина трішки більше.
Все. А, ось я перемінила картинку. Тут я ще нічого не зробила, тулила, тулила. Потім відійшла, і мені не сподобалося. Залишилися ці корінці так. А ось тут поставила дерево. Там у мене був шлягер, ялівець прибережний. І він благополучно здох. Ну, здох та й здох. Ось таку я композицію сюди протулила, а будиночок упав. Вітер дує, і вони падають. Щось мій суїцика пожовтів також. Чого це він? І цей жовтий стоїть. Це суїцика Нана, а це суїцика Голд. Ну, він має бути жовтий, але ж не такий якийсь, як іржавий. О, погляньте, скільки листя на шапочках. Я цей ялівець вже стригла. Це Blue Alps. Я його вже один раз стригла. Треба буде ще. Ну, до зими все одно треба надати форму. Оцю гілку треба зрізати, вона перехресна йде. Так, це в мене японський куточок, садочок з японським ліхтариком. Ось так. Так, все. Тихої, доброї ночі, усім гарних снів. Мене сьогодні розбудили о 6 годині. І вночі вони гепали, але о 6 годині це була канонада з цих градів. Це було страшне. І одночасно з усіх боків. Ну все, бувайте здорові.